Хто вони? Усі чоловіки та жінки Ірини Білик. Так, вам не почулося. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Друзі, по добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, сьогодні у нас з вами відносно нова рубрика, я вже знімав декілька подібних форматів. Це були усі чоловіки Тіни Кароль та усі чоловіки і жінки Світлани Лободи. До речі, рубрика пішла непогано, але чомусь я про неї забув і поставив це на стоп без об'єктивних на те причин. До речі, у нас з вами оновлення. Ось дивіться, яке чудове кошеня. Я хочу вам подякувати за те, що ви долучилися до збору для 78-ї бригади ДШВ. Зараз знялися кошти, передав я хлопцям. Відповідно, хлопці ще там докладуть зі своїх зарплат. На превеликий жаль, ми не змогли повністю закрити збір, але я звертаюся до вас, друзі, будь ласка, долучіться, дозберемо ці кошти, я відішлю хлопцям, щоб повністю за наші донати вони придбали наземну комплексну установку. Адже саме завдяки ній можна буде зберегти якомога більше життів нашим захисникам та захисницям і нейтралізувати атаки ворога. Тож подивіться наступний ролик, не перемикайте його і починаємо після цього вивчати особисте життя української діви, легенди української музики Ірини Білик. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно 50 гривень, і задонатите, але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні 78-ма бригада ДШВ терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає 200 тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування FPV-дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж 5 тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса
Бійці 79-ї десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса.
для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти. Дуже сподіваюся, вам сподобалось це кошеня. Напишіть в коментарях, тепер воно буде з нами з обох сторін. Ось кошеня, там кошеня. Значить, Ірина Білик. В чому її заслуги перед українською музикою, перед українським шоу-бізнесом, немає сенсу перечисляти. Усім відомо, що Ірина Білик стала в 90-ті роки справжнім новатором української музики. Вона змогла епатувати і показувати абсолютно по-іншому музичні кліпи, підбирати на той час дуже креативні модні луки і виділятися на фоні абсолютно усіх зірок того часу.
Окрім того, що я пишу пісні, їх записую і працюю на сцені, я хочу ще, щоб моє життя було таким щасливим, окрім сцени, тому що я хочу зустрічатися з друзями. Для цього моїх друзів взагалі немає ніяких грошей. Це такі молоді хіпі 90-х. І мені дуже подобається, щоб ми збирались і, ну, інколи там, я не знаю, кудись ходили, щось відбувалось, так, але дуже скромно. В Києві я майже ніде не буваю, працюю тільки в нічному клубі «Голлівуд». Там і святкую всі свої там дні народження, свята і таке інше.
В 1990 році Ірина Білик знайомиться з продюсером Юрієм Нікітіним. На той час він ще не був її продюсером і, в принципі, не мав жодного стосунку до цієї професії, але він настільки закохався в талант Ірини, що вирішив перекваліфікуватися і спробувати музичний бізнес.
Я люблю добиваться успеха в краткосрочной перспективе. То есть где-то основной план – это год, от года до 3. Ну и глобально, конечно, здорово понимать, что ты будешь делать с артистом через 10 лет.
Закохані жили разом у цивільному шлюбі, але через 8 років після їх сімейного життя Ірина дуже хотіла дитину, а Юра на той момент вважав, що не час, адже потрібно було кувати залізо, поки гаряче, адже Іра приносила неймовірні кошти. Пара розійшлася мирно та без скандалів, і при цьому вони продовжили сумісну співпрацю ще багато-багато років. А ось після 1998 року Ірина Білик занурилась в абсолютно новий роман. Манекенник Андрій Оверчук став її коханим. І вже 18 червня 99-го року на світ з'явився перший син Ірини Білик якого назвали Гліб. На церковному шлюбі наполягала саме мама Андрія, але при цьому офіційно вони не квапились розписуватись. Через зради Андрія пара розлучилася вже в 2001 році. Цікаво, що Гліб, син Ірини, спілкується зі своїм батьком, а Ірина з Андрієм взагалі не підтримує жодного контакту. Далі зароджуються стосунки досить незвичайні. Ірина Білик та Дмитро Коляденко – найепатажніша пара українського шоу-бізнесу того часу. Сходились, розходились, сварились, публічно зізнавалися в шаленому коханні, потім знову розходились, ображались. І це було просто нескінченно. В одній з передач Коляденко сказав наступне. Щороку я дарував Ірині каблучки і освічувався їй і золоту, і діамантову, дерев'яну, олив'яну. Щороку, особливо перед Новим роком, я освічувався. Вона каблучки брала, а заміж не виходила. І я їй дав прізвисько, я її називав Іра Динамо. Настільки ревнував свою обраницю, що різав її картини, викинув диван з 13-го поверху, це вже легендарна історія. І при цьому <laughs> заклеював її косметику, йшов босоніж Києвом, жив під мостом із безхатьками. І коли Ірині Білик набридли такі адреналінові, непостійні, незрозумілі історії в особистому житті саме з Коляденко, в 2006 році вони розійшлися. А навіть аби помститися, Коляденко продав так званій жовтій пресі її пікантні знімки, якими ласували усі в далекому 2006-му. Не змогли розійтися полюбовно. Ніби чорна кішка пробігла між ними, тривалий час не спілкувалися, але все ж таки полюбилися та помирилися. Вже через рік після скандального розриву стосунків з Коляденко Білик вступає в шлюб з Дмитром Дікусаром, який на 15 років за неї молодший. Дуже гармонійна, красива пара. Якщо я не помиляюся, вперше публічно вона проявила в своїй творчості Дікусара саме в кліпі на композицію «Нас нет», одна із найкращих пісень Ірини. І цей шлюб здавався буде щасливим, і нарешті пара знайшла одне одного, і настільки вони доповнювали, настільки вони виглядали разом злагоджено, як один організм, але не сталося, як гадалося, на превеликий жаль. Зустрілися Дікусар і Білик на танцях із зірками, де Ірина була запрошеною зіркою, а Дікусар професійним хореографом.
В 2007 році вони уклали шлюб в Ріо-де-Жанейро. Щоправда, за українським законодавством це не відповідало юридичній базі, ну тобто цей шлюб не був справжнім в українському юридичному полі. І через 3 роки Білик розходиться з Дмитром, поговорюючи, їй було нудно, нецікаво з молодиком, їй хотілося чогось більш серйозного, більш відповідального, а Дмитро дещо не відповідав її запитам. Далі взагалі починається трешаніна, яку я особисто добре пам'ятаю. У 2011 році Білик вперше побачила Аслана Ахмадова, палкого азербайджанця, на екрані телевізору. І відразу в нього влюбилася, закохалася. Ахмадов став режисером її кліпу «Дєвочка» та навіть знявся в головній ролі в досить відвертому образі з торсом. Там була ось ця любовна магія, інтрига. І Ірина Білик, судячи з усього, хотіла отримати будь-якою ціною даного чоловіка, тому що їй сподобався він візуально, їй хотілося ось цих м'язів, молодих, відносно молодих м'язів в її будинку, в її постілі і так далі. В 2015 році вони одружилися і приховували це. Далі народився у них син Табріс. Ахмадов постійно працював в Росії. А в квітні 2021 року вони розлучилися. Білик в інтерв'ю ЖВЛ заявляла наступне. Так воно в житті буває. Поживеш з людиною 5-10 років, і ти вже інша, і людина вже інша. Може, тому і розлучаються люди, тому що не можуть утримати ось це перше відчуття, перші моменти. З початку повномасштабного вторгнення все дуже просто. <laughs> Ахмадов залишився працювати і жити в Росії, а Білик постраждала від війни, її нерухомість точніше. У Ірини Білик розташований будинок в котежному містечку Бучанського району, тобто куди заходили росіяни. Білик з сином в той момент виїхала, але в її будинку оселилися окупанти. Все було зламане, зіпсоване та зруйноване. Ірина розповідала наступне. Коли мені показали, що вони наробили в тому місці, де я пишу пісні, у мене, до речі, дуже коштовний гарний рояль, і він залишився цілим. Я не знаю, що на них вплинуло. Можливо, ті статуетки, на яких було викарбовано моє ім'я. Може, вони бачили, що я композитор і цей рояль найдорожчий, що в мене є. Але все інше було зламано, зіпсовано, зруйновано.
Переходячи до більш пікантних моментів, подробиць, інсайдів із цікавого. Ірину Білик в народі називають в шоу-бізнесі бородою. Бородою українських ЛГБТQ+ чоловіків. Чому так говорять? Дмитро Коляденко. Подейкують, що він дуже полюбляв шоколадні ріжки у свій час. Те ж саме стосується Аслана Ахмадова, який повністю є геєм, він ніколи не мав нічого спільного з жінками, але при цьому з Іриною вони одружилися, і дитина в них є. І якщо ви скажете: о боже мій, що ти всіх приписуєш, ну слухайте, це не я вигадую, це не моя історія, мені то байдуже, хто з ким спить. Але по суті, ну так склалося, що відсотків 80 в українському і взагалі в світовому шоу-бізнесі ЛГБТQ+ спільнота, і в цьому немає нічого поганого. Просто в нашому менталітеті це дуже приховується, тому що бояться. Хтось боїться осуду, хтось виріс ще в ті часи, коли це засуджували, хтось боїться, що втратить якусь популярність або відпаде костяк аудиторії жіночої, як у випадку з Віталієм Козловським, хоча він камінгауту ніякого не робив, і навіть якщо б зробив, то з його глядачем нічого б не стало. Всі сказали: молодець, Віталік, нарешті ти сказав, як є. Я по-іншому не можу <laughs> це пояснити. Чому бояться зараз, ну для мене це дивина. Також про Діму Дікусара теж подейкують чимало цікавих, пікантних моментів. А Ірина настільки полюбляє морозиво 24/7. В молодості віджигала наповну. У Ірини був особливий фетиш на хлопців, які полюбляють саме шоколадний ріжок, і вона їх зваблювала. Це її така особлива історія, яка тригерила і прям збуджувала. Це те, що поговорюють в колах. Ми пліткарі, нам це цікаво, ось ми це і смакуємо, ласуємо, обговорюємо, називайте як вам завгодно, як вам комфортніше. Далі, Світлана Лобода. Що може пов'язувати Світлану і Ірину Білик? Їх пов'язує те, що у них було разом на двох ванільне морозиво. Ви розумієте, про що я говорю. Тобто, були ось такі зав'язочки. Я коли це почув, я такий, типу, ні, це неможливо. Ну, воно навіть якось не асоціюється, Білик, Лобода. І мені розповідають, що в одній з тусовок вони там разом випили добряче і пішли експериментувати. І таких випадків в житті Ірини було дуже багато. Тобто, Ірина Білик – це справді діва українського шоу-бізнесу, тут немає жодного сумніву. Але вона одна із тих, хто не витрачав свій час даремно. Вона насолоджувалась життям. І її епопея, ось ця шлюбна, і чоловіки, і жінки, Це настільки цікавий experience, що було б круто, аби Ірина колись осмілилась і все ж таки видала книгу і розповіла про те, як насправді насолоджувалася життям. Ну правда, ну це цікаво. Ви можете зараз включати святош. У нас є такі пересічні глядачі, які, знаєте, чули дзвін, не знають, де він, прискакують і говорять: о боже мій, що ти таке робиш, розповідаєш, це все bullshit, бабка на лавці і бла-бла-бла-бла-бла. Цей список буде нещисленним. А нам цікаво, тому що медійні люди, частина їх професії, бути не просто публічними, а коли обговорюють їх особисте, бо це цікавить найбільше глядачів. Ну в чому я не правий, можете мене виправити. І ще із цікавих інсайдів, Ірина Білик дуже, дуже, дуже тривалий час була в оцих справах помічена дуже-дуже-дуже часто. Настільки часто, що тривалий період, знаходячись на гастролях, без цього всього вона навіть не виходила на сцену. Ну і, звичайно, алкоголь теж траплявся в її житті. Ми бачимо з вами наступну картинку. Діва, яка стала частиною історії, яка писала сучасну українську музику того часу, її композиції – це бестселери, які увійшли в історії, її хіти переспівують навіть сьогодні, той же Алєксєєв, «Я пливу у човні», чого тільки коштує. І дуже багато інших композицій, які через 10 і через 20 років будуть актуальними та цікавими. Але зірка Ірини Білик почала згасати десь після 2007-2008 року. Прогриміла тоді суперхітяра «Мы будем вместе». А потім в неї рандомно ще з'являлися певні композиції, але вони вже не були настільки яскравими. Іра, будучи автором та композитором свого репертуару, в якийсь момент почала все більше купувати чужі пісні. Це однозначно відчувалося, через що не було вже того особливого контакту, не було того вже особливого відчуття між глядачем, між Іриною, ось цього розбитого серця, ось цієї пристрасті і того, що так підкупляло глядачів, коли Іра співала свої хіти. Найбільша помилка, ну, знову ж таки, це суб'єктивна абсолютна думка, пластичні операції. Іра Білик в якийсь момент почала експериментувати. Чому вона почала робити пластику? Подейкують в шоу-бізнесі, що Іра не хотіла вести здоровий образ життя, займатися спортом, їй було простіше піти до хірурга і щось там собі відкрамсати, підправити. І за 15 чимось років подібних експериментів ми бачимо, як на сьогодні змінилася неймовірно зовнішність співачки. І сьогодні від тієї Ірини, яка була, і те, що є зараз, не залишилося майже нічого, на превеликий жаль. Також мені розповідали дещо цікаве. Якось Ірина Білик поїхала до країни сусідньої, самі розумієте, куди. Вона везла гроші на радіостанції для того, щоб її композиції взяли в етер.
Дуже хотіла Ірина Білик слави, п'єдесталу не тільки українського, але й російського і пострадянського простору в цілому. Але говорять, що особисто Алла Пугачова дала відмашку і заборону на те, щоб Іру Білик прийняли в Росії. Така реакція примадонни була пов'язана з тим, що вона боялася надзвичайно високої конкуренції, і ліричні композиції Іри зможуть з легкістю витіснити примадонну. Ірі тоді погрожували і научно-популярно, по-братськи, як то кажуть в народі, пояснили братки, чому не потрібно намагатися реалізувати себе в російському шоу-бізнесі. І єдина лазієчка, не знаю, як це українською, вона знайшла на той час, це продати свої пісні Кіркорову, «Сніг» особливо, одна із найкращих її композицій, а продавши авторські права. І у виконанні Кіркорова це стало ще одним хітом, ну як ще одним, це було переосмислення того незламного, того особливо чуттєвого трека, який, мабуть, назавжди залишиться в історії, бо він один із кращих в її біографії, як на мене, музичній біографії. Ось так, друзі. Тому Іра Білик, можна підвести підсумки, що насолоджувалась життям, знайомилась, була легковажною на вчинки в плані, як і з ким проводити час. Вона дозволяла собі жити так, як вона того хотіла. І це чудово. Звичайно, цей образ не повністю відповідав тому, що продавала Іра глядачеві, адже вона намагалась бути такою дівою, такою правильною, такою ліричною, драматичною, постійно страждаючою, але насправді, там були шалені романи, шоколадні, ванільні, що завгодно. Ось так, друзі, я сподіваюся, вам сподобалась ця рубрика, ви для себе дізналися щось нове. Тож з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Я людина, інколи треба відпочивати. Побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!